Привіт! Сумуєш за змаганнями? Маю для тебе класну новину. 7-8 червня в нашому улюбленому місті Знам'янці, на нашому крутому треці буде проходити другий етап чемпіонату України з кантрі-кросу для багі та квадроциклів. Поїхали! Також хочу нагадати, що під час дії військового стану змагання проводяться без глядачів. Але прохання до всіх, хто може під час проведення змагань опинитися біля цієї локації. Будь ласка, не переходьте канал треку, не заходьте в канал треку, не стійте біля поворотів. Враховуйте, будь ласка, вашу безпеку.
У зв'язку з проведенням заходу проїзд транспорту в зазначеному місці буде тимчасово обмежений для всіх, окрім учасників змагань та представників організаційного комітету. Просимо врахувати цю інформацію під час планування свого відпочинку.
Шановні спортсмени, зараз ми знаходимося на локації базового табору. Тут буде розташований базовий табір, позаду мене буде стояти сцена, а зліва від мене буде фудкорт для вашого харчування. Коротко про трек. Загальна довжина складає 6,2 км. Також трек має 70 технічних поворотів, за що він отримав національний рекорд України. В нас є класний трек, класна локація, ідеальне географічне розташування. Спортсмени, запрошуємо вас, буде круто!